Друзі, всім бадьорого дня. На продажі трьохкімнатна квартира на мікрорайоні Жовтневому. Тут у нас виходить вхід в квартиру, вхідні броньовані двері. Далі у нас іде вхід на кухню. Тут у нас колись була робоча поверхня кухні, але в зв'язку з тим, що меблі дуже старі, то їх просто демонтували. Ось так виглядає квартира, вікна металопластикові. Ось такий вигляд у двір, дуже затишний дворик, тихенький. Далі ми з вами переходимо по коридору в наступну кімнату. Ось такий у нас коридорчик. Тут колись стояла величезна шафа, як ви бачите, вже немає кусочку шпалер. Тут у нас іде зала або ще одна кімната, велика спальня може бути. Тут у нас також іде величезний класний балкон засклений. Далі ми з вами переходимо. У нас іде ще одна кімната з балконом. Квартира у нас іде на дві сторони, дуже простора і зручна. Ось сюди на зупиночку. Е, Так, далі у нас туалет. Ось такий, акуратно облицьований плиточкою. Тут у нас ванна кімната, як ви бачите, з бойлером. І тут ще одна кімната, але тут потрібен буде косметичний ремонт. Тобто треба буде перешпаклювати, бо повідходили шпалери, люди їх спеціально повідривали, щоб було все видно. Кого цікавлять дані деталі квартири, тому звертайтесь в приватні повідомлення. Всім гарного дня!